Я тільки що закінчив дев'ятигодинний робочий день, саме фокусних годин, не просто роботи. Я давно реально не робив таких фокусних днів, і я реально забув, <laughs> як це працювати по дев'ять годин, прям фокусних. І це дуже класне відчуття, яким хочу з вами поділитися. Коли у вас з'являється щось більше, ніж ви, коли у вас з'являється бажання, проект, щось, що буде вас надихати, наповнювати і створювати таке неймовірне бажання це реалізовувати, у вас відпадає бажання їсти, у вас відпадає бажання спати, у вас відпадає функція того, що ви там втомилися, не втомилися і так далі. Ви просто кайфуєте від цього процесу і від кожної хвилини, яку ви вкладаєте туди, ви наповнюєтеся назад. Коли ви знайдете такий процес, це неймовірно змінить ваше життя. Але веселе, що цей процес знаходиться не в моменті, поки ви сидите і думаєте. Він знаходиться в момент дії. Ви спочатку йдете діяти, ви отримаєте якісь результати, тільки потім до вас доходить це осяяння, що вау, ось це реально те, що я хотів. Да? І ось зараз, працюючи з проектом Roadmap «Стратегія виходу з найму», це повністю пробудований roadmap, щоб ви могли чітко для себе, як по пазлам, зібрати стратегію, яка вам потрібна для того, щоб ви могли вийти з найму максимально без стресу, підготуватися адекватно, розуміти, які це таймінги, що коли потрібно робити, на якому етапі, на чому сфокусуватися, і спокійно могли далі розвиватися. Реально такого ні у кого немає, ніхто таке не робить, просто через те, що це величезний об'єм, який я віддаю взагалі за копійки. Але зараз не про це. Я сьогодні цілий день реально сиджу. От якщо подивитися мій фокус-рекорд за сьогодні, майже шість годин просто я писав третій модуль, і ще три години я сидів, записував цей модуль. Ще трошки планування, ще трошки туди-сюди якихось задач, але по факту задачі, які я відтрекав, це було дев'ять годин прям безпосередньо роботи. І для мене це важливий показник того, що я повертаюся до свого, мабуть, не знаю, не те, що коріння, а ось цього внутрішнього вогника. Я його реально давно не відчував. От я останні, мабуть, місяців дев'ять відчував такий себе в просадці саме з позиції того, що я не міг працювати багато. Хоча раніше я все життя працюю до хіра. Просто з чотирнадцяти років я нон-стопом щось, щось роблю. Ось ці більше півроку, да, оці дев'ять місяців останні, десь з минулого літа, мабуть, навіть з минулої осені. Реально ось ця просадка на постійній основі була, я все вагався, думав, чого вона з'явилася. А зараз я розумію просто через те, що процеси, яким я займався, я з них просто виріс, і мені потрібні були нові, нові процеси, нове прагнення, нові цілі, новий стимул якийсь, да, для, для свого розвитку. Тобто ти, коли включаєшся в процеси, якими дійсно гориш, які дійсно тебе драйвлять, реально все змінюється. Тому я хочу таким невеличким побажанням, да, невеличким відео, щоб ви не просто шукали це, цю мрію чи цю місію, а ви починали виконувати дії.
Дії, ті, які доступні вам зараз, і дії, які ви не звикли виконувати. Ось я два місяці тому прийняв, чи три місяці вже тому, прийняв рішення не продовжувати цілісну людину проектом, яким я займався два роки. По-хорошому його треба було далі робити, але я для себе прийняв рішення, що ні, я його закінчую, принаймні ставлю на паузу, бо я хочу спробувати інакше, я хочу кинути собі виклики, хочу вийти з цієї зони комфорту, зробити дії, яких я раніше не робив. І це відкрило переді мною за останні місяці неймовірні кількість нового, нової перспективи того, як я дивлюся на щоденні дії, що я виконую, коли я виконую, з ким я виконую, які процеси взагалі мені важливі, неважливі, яку структуру я хочу побудувати і так далі. До цього мені було абсолютно окей запускатися від, ну, від потоку до потоку, просто, да, робити запуск за запуском, поступово це все розвивати, масштабувати там і так далі. А зараз я розумію, що я будую, я хочу будувати саме бізнес, я хочу будувати структуру, яка буде приносити гроші навіть коли я сплю. Я можу за рахунок своєї праці створювати можливість для інших людей так само зростати. І ось проект виходу з найму так само це частина цього, щоб люди могли, взяв мої знання, які я отримував десятиліттям майже, могли просто взяти, використати і отримати мінімальний, максимальний, у кого як, але профіт, да? В залежності від того, скільки ви будете практикувати, скільки ви будете використовувати цих знань, скільки ви будете дійсно прикладати своїх зусиль, скільки оцих фокус-годин ви будете працювати над собою, да, а не просто сидіти і дивитися матеріал, тому що ж результати відбуваються від дій. Цей обмін дозволяє мені наповнюватися назад, підсилювати і віддавати ще більше. Просто кількість контенту, яку я зараз створюю там на короткий метр, на довгий метр, ну, не порівняно абсолютно ні з яким іншим періодом мого життя. Просто за рахунок того, що я прийняв рішення йти в інше, спробувати інше. Людьми, з якими я зараз працюю в індивідуальній роботі, неймовірні, круті люди, до яких би я не дотягнувся, якщо б я далі продовжував просто працювати з цілісною людиною. Я відкрив нові двері, я відкрив новий простір для людей зайти, я створив нові можливості для них зайти, побачити мене і так далі. І тепер ми працюємо дуже в крутих співпрацях. Тому я сподіваюся, що ви почнете робити дії, які за межами вашої комфорту, дії, які ви раніше не виконували, дії, які ви раніше, можливо, навіть засуджували, просто за рахунок того, що ви їх не розуміли. Не те, що деструктивне, понятне діло, а ті дії, які ви просто такі, я не бачу себе в цьому, чи моє оточення каже, що це неможливо, тому я не буду це виконувати. Ось такі дії. Ось вони будуть, скоріше за все, для вас найбільш проривними у вашому житті. Тому робіть, ідіть, виконуйте дії, і я сподіваюся, що кожен з вас зможе зробити цей прорив. А якщо ви хочете виходити з найму, я нижче залишу посилання на проект виходу з найму і на телеграм-канал, в якому ділюся своїми знаннями, і, відповідно, на проект, який ви можете придбати доступ. Дуже багато крутої цінної інформації для вас там зібрав, все максимально зручно. Ось тут зараз покажу, як це плюс-мінус виглядає. В крутий roadmap, який ви можете просто брати, використовувати і по шматочках збирати для себе те, що вам потрібно. Сьогодні дописав останню основну частину. Будуть ще бонусні моменти, які я хочу розказати там і про фінанси, і про оточення, і про те, як працювати зі страхами, і з тими затиками, які найбільше будуть стикатися.
з проблемами, з якими я стикаюся найбільше, мої клієнти стикаються найбільше і так далі. Це будуть додаткові матеріали, які протягом цього наступного тижня будуть виходити. І далі цей матеріал буде так само доповнюватися. Це живе абсолютно ком'юніті, так само телеграм-канал, в якому ми будемо спілкуватися, взаємодіяти з вами. Раз на місяць буду виходити до вас з к'ю енд ей, відповідями на ваші питання, тому що це реально проект, яким я хочу займатися і хочу допомагати за рахунок свого досвіду зростати іншим людям. Ви платите один раз і отримаєте доступ до всіх подальших оновлень, до всього, що буде відбуватися далі. Ну, про це розповім якось пізніше. І шукайте, робіть дії, робіть дії. Тільки від дій будуть результати. Все, вистачить вам. До зустрічі!